Гей, всім привіт, з вами Дім нуль сорок дев'ять Рок, це вже четверта частина по діктаторс ноу пейс, ми продовжимо покорювати світ. Ну що ж, ми отак от розвилися, розтягнулися по всьому світу. Це також дуже чудово, тому що ми можемо так поступово перетворюватися на імперію, розвиватися і так далі. Ми можемо прокачатися. О, сімдесят. Добре, ти Словаччина взялась за роботу. Ми візьмемо вісімдесятку. І тебе заберемо. Давай, Словаччина, прощай. Іди сюди. Я, фігачимо їх. Давайте, хлопці, фігачте Словаччину. А ми тут будемо розбиратися, що робити з Африкою. Ми не можемо розібратися, що саме зробити з Африкою. Захопити ці країни можеш ем, або отак витиснути, отак, або отак витиснути і зразу отак піти. Це буде так. Або зразу отак просто все зверху зайти. Також була би чудова ідея, була би, але не знаю, чи точно вона чудова. Ну, думаю, що була би так, але в основному я ще не знаю. Треба буде подумати. Ну, все. Не знаю більше, що робити. Ми захопили Словаччину, Австрія також нехило, нехило взялась. А хоча можемо взяти е, Австрію. Можемо взяти, але тоді ми Чехію звільнимо, і вона буде сильніша. Краще звільнимо Чехію, ніж будемо дебілами. Просто Чехію заберемо. Ми дебіли тоді будемо, тому забираємо Австрію. Так, тебе там шістдесят, тебе п'ятдесят шість, то в нас зразу війська стукнули. В тебе п'ятдесят, у нас по пілотам шістдесят, ну а солдатами ми розфігачимо Австрію. Все, Австрія програє цю війну. Австрія нам, нас не може перемогти з такими малесенькими силами. А і, і нашим і сил, і нашим силам, нашим колосальним, вони протистояти не зможуть і капітулюють. Ну і ми виграли, що, що і потрібно було доказати. Ми виграли. Ей-ей-ей-ей, куди поплив? Все, ми звільнили Чехію. Вона не така уж сильна, але зато звільнили Чехію, тепер ми не дебіли.
Тепер Чехія вільна, це добре. Австрія буянила, і ми її захопили. Тим більше там був один кривавий диктатор, але добре, я не скажу, хто саме він. Оце вже всі знають. Так, все. Вирішуємо, що робити з Африкою. Беремо повстанців, нападаємо на Нігер, але потрібно зекономити грошей, бо бачите, що в нас знов з коштами. Але хотів би я ще спочатку е- схід розфігачити, щоб потім зайти на південь, а потім звідси, зі сходу, із, з, пів, із півночу, фігачити, е, фігачити захід. Отак от. Було би прикольно. Але шкода, що так не можна. Бо ми ще не зафігачили пів, південь і, за, і що ми ще схід не зафігачили. Це дуже погано. Тому нам потрібно щось з цим діяти. Так, е, фу. Але що саме? Що саме, що саме нам з цим робити? Виникає питаннячко. Дуже велике і, може, невирішальне питання. Що з коштами робити? Це найперше запитання. По-друге, як захопити світ весь зразу? Не, я жартую, я знаю, як захопити світ, але весь зразу захопити неможливо. Треба потрохи, потрохи це можна зробити. Потрохи, помаленьку це можна. Якщо хтось з вас зможе захопити весь світ зразу за, за одне клацання, за одним клацанням пальця, то ви молодці. Але я, наприклад, не вмію. Тому я цього не роблю. Я потрохи завойовую, а потім уже вирішую, що далі з цим робити. Так. Хотів би скинути ядерку на Китай, але поки що недоступно. Бачите, шістнадцять країн треба захопити, щоб її отримати. Так, кошти вроді би піднялися, а ми можемо нападати на Нігер. Можемо нападати. Ми вже ніби прокачалися, кошти підняли, так що нападаємо. Нападаємо на Нігер, фігачимо з півночі. З півночі фігачимо їх. Давайте з повстанцями. Оце, з цим, з цими штуками. Все, ми зафігачили Нігер. О, нафта, радіоактивні, хімічні. Ого. Ого. І Греція також видає себе дуже погано. Ну і хана, ми сорок візьмемо. Їй хана все одно. Ніхто, ніхто нас не перевершив.
Бо ми імперія, більше ніхто не має. Більше ніхто не має п'ятдесят чотири захоплених країн. І ми вже починаємо перевершувати владу Франції у Африці. Бо подивіться, в Франції було багато країн, якими вона володіла в Африці. Але в неї залишився лише Мадагаскар, Камерун, Бенін, Буркіна-Фасо, Кот-д'Івуар і Гвінея. А все решта вже завойоване мною. І також це нехиле просування, дуже таке хороше просування. Не зупиняємося на цьому, а продовжуємо рухатись і не гальмуємо. Рухаємося далі, навіть з проблемами з коштами, все одно, нам, нам це не завадить стати імперією. Ну, трохи заважає трошки, але все одно. Так, що ти хочеш забрати в нас? Північну Македонію. Китай, шість нуль нуль. Слабко. Та слабко вони б'ють щось. Слабко по мені б'ють. Я навіть того не відчуваю. Мені навіть тратитися на прокачку воєнних не треба, місцевих. А так на своїх треба. Воєнних, на жаль. <coughs> Так. Наших солдатів не розфігачили, це чудово, бо повстанці допомагали. Ніфіга собі. І зараз в півні... Південному Судані буде хана. Просто. Я захопив це і все. Я зразу прокачуюсь. І після прокачки зразу по... Та тобі хана, Греція, куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Ну куди ти лізеш? Я, тебе, я тебе питаю. От куди вона лізе? Вона ж знає, що їй хана все одно. І по клацанню пальців я зараз прокачаюсь і просто буду нападати на Південний Судан. Все, я прокачався і зразу нападаю. Це просто масштабне просування в Африку. Такого ще не було просто. Багато просувань, багато країн, багато обстрілів, куль, вбивств, це капець. Я навіть сам, мені, мені самому навіть трохи шкода стає, але все, не треба зупинятися, треба рухатися. Бабац, так, прокачуємося, є, і беремо оцю штуку, прокачуємо, все. Ми вже заходимо потихеньку в схід з цього боку, так можемо зайти, захопити і так на південь. На Південну Африку зі сходу, а звідти вже і звалити на захід. Ну, ти, Китай, ти нічого з нами там не зробиш.
Ну що ти? <laughs> Ти, ти подивися. Ви подивіться, Китай навіть менший, ніж я, і ще на мене лізе. Китай навіть менший, ніж я. І я в сто раз, і я в сто разів більший, ніж Китай вже в грі. В сто разів більший, ніж Китай. А Китай ще до мене щось там лізе і пхається. Ну, що ж тобі сказати. Старина, давай ми. Так, добре, прокачуємося і, може, будемо нападати на Ірак, але це не зразу. Не зразу бачите, що в нас зараз робиться. Хана в нас робиться. <laughs> Тому не все зразу, не все зразу. Потихеньку, помаленьку. Не зразу так все поглатувати. Я хочу Ірак захопити. Давайте нападаємо на Ірак. Перевершуємо владу Туреччини. Просто всіх розстрілюємо нафіг, кого бачимо. Щоб стати імперією. Просто всіх фігачимо, нікого не жаліємо. Ну, такі, от такі, як Іран і Росія, це пізніше ми залишимо і США. Але потім їм все одно наступить хана. Навіть якщо е, їм все одно наступить хана. В будь-який момент, але в США я залишу точно на останок. Бо, бо за неї грає один брат, братан. Фант, правильно, це мій друг. Може, з ним колись і буде колаб. Так, добре, ми прокачались, захопили Ірак. Залишився Ливан, який ми можемо захопити, а Ізраїль буде дуже міцний. Тому Ізраїль ми не захоплюємо зразу. Просто е, ще можемо розфігачити Ливан, а далі залишаємо Туреччину. Тому поки що прокачуємося. Ага, тут є. І солдатів качаємо. Є. Ой, я нечайно сімдесят взяв. Ну добре, і з цими силами підемо. <laughs> І з цими силами підемо в атаку. Нас не зупинять проблеми з коштами. Просто всіх фігачимо. Наші одні солдати проти солдатів двох країн. Колоніальні сили Туреччини і Ливану. Просто, просто фігачимо їх. За те, що вона хотіла одной, одне на однесеньку країну. А ця однесенька країна, як весь світ мені коштує. Тому, тому ми не віддаємо е, нікому. Я нікому не віддаю. Еге, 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 еге. Це де? Непал два. Поняв? Поняв, прийняв. Так, де ти Непал? Вот ти. Ну, що ви там мені зробите? Ну, нічого мені не зробите. Ніхто мені нічого вже не може зробити. Ніхто. Ну, я, в принципі, і повстає, то потім все одно програє. Ну, ви подивіться, який, блін, сильний.
По мені видно, по мені видно, що я типа то слабий, чи що? Ні. Дивіться, я вже навіть в сто раз більше, ніж... Я вже навіть в десять разів більше, ніж Росія. І володіє більше, ніж мала Росія. Та, та Росія навіть нічим не володіє. Опа! Е, тут, е, тут, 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 тут. М, Тут Туреччина вже лізе. Пон. Понятно, тут же Туреччина йде. Ну, ми в неї, може, якось і заберемо Ізраїль. Може, прямо зараз якось візьмемося за шкурку, візьмемо Ізраїль за шкурку до себе. Може. Але це ще не факт. Так, куди ти там йдеш? На Монголію, так? А ми тут прокачаємося і підемо на твій Ізраїль. Щоб ти там не вявкала також. Так, що у вас там? тридцять п'ять та тридцять п'ять. Тобто це десь може чотири, це чотири зірки. То ми візьмемо трохи п'ятірку і нападаємо на Ізраїль. Ми просто... <laughs> Ми просто прокачуємося більше, ніж могли, тупо за те, щоб захопити країни. На це і ціль є, на це і ціль прокачки. Для цього і ми і прока... Для цього я і прокачую своїх воїнів. Так, добре, добре, добре. Непал ми подавили. Та якщо би знову відбили, то все одно би зайшли ще раз. Це не проблема. Хоч і завтра вони би повстали. Це, це, це нам як... <laughs> Йо-моє, чекай. Я щось не то натиснув, тому, вибачте, починаємо заново. Так, що у нас тут? Хе-хе. Понятно. Непал нас тут недавно фігачив. Ми зупинили Непал, це чудово. Так, тут ми встигли прокачатись, далі я щось не то нажав. І пішло поперло. Тому нападаємо заново на Ізраїль, бо щось не то нажав, поки атакували Ізраїль. Ну все, атакуємо його. Що ще робити і що сказати? Атакуємо його ще раз. А ми тут просто з вами побалакаємо, поки наші там фігачать Ізраїль і виграють. Просто можемо поки що в цей час побалакати, а далі будемо знову прориватися. Я обіцяю, я виграю Ізраїль просто. У нас залишиться ще сили, але дуже мало. Ну я ж кажу, що ми виграємо зараз Ізраїль, ми їх розмотаємо, все. В Туреччині вже немає ні одної країни, тільки своя територія в них є. Це все. Всі країни, що в неї були, ми вже забрали. Тільки в них ще Ємен залишився і все. А ми в них Ізраїль забрали сильніше. А потім ще, щоб не тратитися, Потім заберемо ще Ємен якось. Але не зараз. Щоб трохи по... Хочу трохи пожаліти Туреччину, одним словом. Трохи пожалію її. А зараз поки що будемо тягнутися, тягнутися, тягнутися і не зупинятись. Так, куди, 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 куди? Хочу на Камерун. Камерун хочу, заберемо, давайте. Камерун, давайте. Камерун іде сюди. Тебе ми заберемо, Камерун. Ти нам. Ти також нам для нас не проблема. Та ти, <laughs> весь світ нам як пушинка просто, крім Росії і дуже сильних країн. Але так, в основному це все ще пушинка. А потім я ще розростусь, і всьому світу вже буде глобальний кінець. Чисто то саме, що глобальне потепління. <laughs> Щось то, щось по типу того. А ми вже тут взяли Камерун, ми виграли, і капець, це капець як чудово. На цьому ми не, зуп... не, не зупиняємося. Угу, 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 угу. Все добре. Все в нас чудово, добре. Ага. Так, Чехія. Що ти там? Тебе ми звільнили і знову заберемо. Що? Ми то... Ти що думав, ми тобі спокій дамо? Ні. Ми тебе звільнили по, по приколу, але потім ще раз заберемо. Так що йди сюди. Чехія. Ми, ми вже тупо забираємо всю територію Австро-Угорської імперії. Якщо ми зараз заберемо Чехію, ми вже заволоділи всією територією Австро-Угорської імперії. Та ви подивіться, це також входило в частину Австро-Угорської імперії. І тим часом ми захопили її власника. Ха, Угорщину. Угорщина була власником Австро-Угорської імперії. Так що... Ну все, ми заволоділи всією територією Австро-Угорської імперії. <coughs> І майже всього Радянського Союзу. В основному Прибалтійського і ще й Югославією ми заволоділи. Це дуже чудово. Ну і частка з цих територій входила до Німецької імперії. Також частку з них ми захопили. Хочу бахнути по Росії. Все, йди сюди! На! Ви думали, що мені Україну не переплюнути? Ні-ні-ні. Я Укра... Мені Україну не переплюнути. Так, іди сюди, прокачка, давай, все. Єс, я би зараз ще Швей... Швейцарію забрав. Чудо... Чудово би контури сходились між Італією, Францією, Німеччиною, але вона дуже сильна.
Не, не знаю, чого в неї війська, хоча вона нейтральна, в принципі. Вона нейтральна, по-моєму, Франція нейтральна. Кого ми хотіли б ще забрати, га? Хотів би я ще забрати, знаєте що? Саудівську Аравію. Там запас, е, великі, великі запаси нафти. Беремо прокачку воєнних. Ага. Ага. Так, що ти там шістдесят. Наш флот також шістдесят. І ми візьмемо на трохи більше. Ну і тут, звісно, по флоту то також одне і те ж саме. Все. І нападаємо на Саудівську Аравію. Але спочатку глянемо, чи все добре, чи ми добре прокачались. Так, у нас все добре. Ну, по суті, якщо ми візьмемо повстанці всі, то в нас залишиться двійка по військам. Так що нападаємо. Нападаємо. Хоче, <laughs> просто в неї більше запаси нафти. Тому хотілося б її забрати. Щоб тут не фігарилося. Не, не думала, що ми її не зачіпимо. Ні-ні-ні. Допукалася, так сказати. Е, допукалася, догралася, договорилася. Не знаю, як ще сказати. Так, хто ти там? Андрій, ну на що ти це робиш? Демократична Республіка Конго, ну йо-моє. двадцять і дев'ятнадцять. От так от. Все. Саудівська Аравія наша. Ну я ж казав, що тут також є нафта. Це нам потрібно. Ой-ой-ой, як потрібно. І кошти нам вже будуть приходити за того швидше. Бо в нас уже секунда за п'ятнадцять, за секунду плюс сто п'ятнадцять монет приходить. Все. Повстанці Румунія. двадцять чотири, ну вони всі з, з, з одною і тою ж самою силою хочуть мене зафігарити. Но в них це не виходить. Бо я з, дуже е, е, могутній занадто. Я занадто могущий, так сказати. Так, на. Почекаємо, а потім заберемо, ще прокачаємо флот. Але потрібно почекати на коли гроші накапають. Тоді ще флот прокачаємо. О, можна на це взяти зірку. Ще, ще половину другої зірки можна взяти. Добре. І ще цього. Ще так беремо, ще фігачимо. Так, давай капайте, давайте. А ми тут побазаримо трохи, подумаємо, як захопити Африку. Ну, в принципі, Заходу вже може скоро не існувати.
Ну ви бачите, який вже захід, блін, маленький, тим більше він вже перерізаний, він вже може не рахуватися як частина Африки. Бо ми, <laughs> ви подивіться, як ми просто Африку розділили між сходом і, пів... і півднем, і між заходом, а північ уже все. Північ уже був криндик. Північ уже здох, так сказати. Північ уже в нашій владі, північ Африки. Так, іди сюди. Іди сюди. Давай, давай, давай. Е, та йди нафіг. А, ні! Київ! Йо-моє! Так. <laughs> Вибач мене. Добре. Так, що я хотів взяти? Флот, так? Окей. Все. Ми на все прокачені, все на сто відсотків. Опа, Румунія фігаче. Румунія фігарить. Ну, ми її також зафігаримо. Все, зафігарили. Виграли їх повстанців. Ну, ми просто повстання відбиваємо і від, відклоняємо, відхиляємо їх. І захоп, захопля, захоплюємо Буркіну Фасо. <coughs> І може закінчимо на цьому відео. Так що давайте. Давай, вторгайся. <coughs> Ми заберемо тебе, Буркіна Фасо, все. Золото. Ну все. Можна на цьому закінчувати відео. Всім па-па, дякую за перегляд. Е, всі мої відео можна побачити на телеграмі, забув сказати. Е, за підписки дякую у дописах. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, що ще сказати. Ну і до побачення всім.